Добрий день, малята, любі хлопчики, дівчатка. Ось і прийшла до нас весна. Пташки стали співати, дерева розквітати, сніг вже розтаяв, сонечко стало тепліше гріти, і дерева розквітають. На початку весни перші розквітають вербові котики. Ось подивіться, які вони гарненькі. І ось на малюнку теж і кажуть, зацвіла верба, прийшла весна. Ой, погляньте, хто це до нас тут прийшов? О, це кіт, погляньте, вусатий який. Що ти хотів? О, він каже, що він тільки й чує котики, котики. Ну я ж, каже, котик. Ой, ти не зрозумів, котику Мурчику. Котики, вуркотики, рясно на вербі. Котики, вуркотики, я нарву собі. Котики, веркотики, гості весняні, не глядіть на котиків, лиш вусатий кіт, бо вони не котики, а вербовий цвіт. А називають їх так діти, тому що вони такі ж м'ягенькі, пухнасті, мов хутро у котика. Ось їх називають вербові котики. А починають розцвітати верба самою першою навесні. Ось котик зараз сяде ось тут і буде дивитися на що ж ми будемо робити. А робити у нас сьогодні буде малювання, діти. Погляньте. Ми з вами намалюємо вербові котики. А для цього що нам потрібно? Нам потрібен гуаш білий, коричневий, пензлик, водичка. Для того, щоб намалювати, ми повинні пензлик трошки вмакнути в водичку, а потім ми намалюємо, погляньте, ось верба, у неї стебла є. І ось ми спочатку коричневою фарбою будемо малювати стебло верби. І так, погляньте, я ось так зроблю, щоб у нас є аркуш синього кольору. Пензлик ми вмакнули яку краску, фарбу? Так, в коричневу. Добре. І ось так тоненечко робимо зверху вниз. Ну, ми не будемо так багато, но три ми намалюємо.
Ось такі тонесенькі тростиночки верби. Так. Ось. А зараз, ну, вже ще краще, тому що щось дуже фарба погано взялася. Ось так. Потім що ми робимо? Ми миємо наш пензлик. А чому? Тому що у нас буде зараз інша фарба. Яка? Біленька. Саме білі, пухнасті ми котики малюємо. Вмакнули і робимо ось так. Раз. Один котик, ще котик. Поглянь, котику Мурчику, бачиш, які вони? От їх і називають, тому що вони такі ж пухнасті, вони ж такі м'ягенькі. Ось. І ще робимо. Це саме перші бруньки, які розквітають на вербі, і ось з'являються такі біленькі котики. Вони м'ягесенькі. Як і ти, котик Мурчик. Поглянь, ось, ось так. Ось, ось які ми зробили. І так, пензлик моємо. Подивись, котику, що ми намалювали. Ти бачиш? Ось, погляньте, ось які котики. Ти тепер зрозумів, котику, чому так називаються вони? Чому? Так, і діти підказують, тому що вони такі ж м'ягенькі, як котик Мурчик, вони такі ж пухнасті. І так, діти, яка зараз пора року, котику? Вірно, весна прийшла, і першими відкрилися бруньки чого? Так, верби. І от вони такі дуже м'ягенькі. Їх навіть уже у нас зараз рання весна, і тому вони перші розквітли. І так, діти, ви повинні знати, що й недаром кажуть: розквітла верба, прийшла весна. Всього найкращого. Я чекаю ваших малюнків з котиком Мурчиком. До побачення!